Любі слухачі, вітаю вас на моєму каналі Наталі Саксаганська «Світ аудіокниг». Пропоную вашій увазі дві мої авторські новели, які вже найближчим часом будуть надруковані у збірці «За межами себе». А також пропоную послухати терапевтичну казку, яка теж скоро буде надрукована. Приємного прослуховування і не забувайте ділитися враженнями. Новела «Коли море кличе». Авторка Наталі Саксаганська. Сутеніло. Таксист Олег сидів у своїй автівці, чекаючи наступного клієнта. В руках він тримав вже третю за сьогодні банку енергетика. Він не спав майже добу і тепер намагався хоч якось прогнати втому. Йому не було ще й тридцяти, а він вже відчував себе старим дідом. Нарешті скрипнули задні двері, і до салону сів чоловік, блідий, мов смерть, змоклий і змарнілий. На ньому був дивний темний бушлат, схожий на той, що носять моряки, але зношений і пошарпаний, як і його власник. «Кепський день?» – запитав таксист, одночасно заводячи мотор. «Та у дружини сьогодні день народження», – зітхнув той. «Обіцяв не запізнюватися, бо вже третій рік святкує без мене. А я ж тільки-но з рейсу повернувся. Далекобійник?» Олег виїхав на дорогу. «Моряк», – спалахнули вогники в його очах. «Важка, напевне, професія?» «Найкраща у світі». Чоловік посміхнувся, ніби перед очима постав образ безкрайніх хвиль. «Я народився біля моря і, здається, завжди знав, що воно стане моїм домом. Мабуть, і в шторм потрапляли?» Незнайомець замовк на мить, ніби прислухаючись до чогось далекого, а потім продовжив. «Знаєте, шторм лякає. Ті хвилі, що здіймаються над кораблем, вітер, який буквально виє у вухах. У такі моменти здається, що ти ніщо перед силою природи. Але водночас, він зітхнув, це і є справжнє життя. Море, воно як магніт. Варто хоч раз відчути, як вітер розвіває твоє волосся, як дихаєш солоним повітрям, і ти вже не зможеш жити без нього. Навіть якщо боляче, навіть якщо страшно. Море – це свобода. І я вільний, допоки серед хвиль. Чому тоді сумуєте? У вас таке сповнене пригод життя. Я кохаю дружину і хочу, щоб вона була щасливою. Він нервово глянув на годинник. Але вона не розуміє.
Каже, що море забирає мене в неї. Чоловік затих на мить, ніби зважуючи слова. І знаєте, можливо, вона має рацію. Зітхнув і втомлено потер обличчя. Я пропустив, як син зробив перший крок, як він сказав своє перше слово. А вона... Вона вже втомилася чекати. Не переймайтесь, ви вже майже вдома, сказав таксист, зупинившись за вказаною адресою. Але коли повернувся до незнайомця, слова застрягли в горлі. Сидіння поруч було порожнім. Холодний піт проступив на чоло. Не вірячи власним очам, він вибіг із машини і кинувся до будинку. Постукав так сильно, що двері відчинилися майже одразу. На порозі стояла жінка, втомлена, з почервонілими очима. «Перепрошую», – почав він плутано. «Я, я щойно підвозив вашого чоловіка. Він сказав, що повернувся з рейсу». Жінка застигла. Її лице сповнилося болю. «Ви помилилися», – прошепотіла вона. «Мій чоловік зник безвісти тиждень тому. Його корабель затонув. А Сергія так і не знайшли». Сьогодні таксист Олег більше не приймав замовлень, а поїхав відразу додому, до дружини та доньки. Автор Наталі Саксаганська, новела «Пробудження». «Аню, ну скільки можна?» Знову зі слухавки чулося набридливе мамине повчання. Вартувало лише дівчині згадати про омріяні курси. Ти ж доросла жінка, а все про своє малювання мрієш. Робота в тебе гарна, стабільна. Чого ти ще хочеш? Аня мовчала. Вона вже чула це не вперше. Ти взагалі уявляєш, що значить бути художницею? Це тільки у фільмах вони успішні, а в реальному житті це білет у нікуди. Не вигадуй дурниць. Будь розумною, роби все як слід, живи правильно. Завершила розмову своєю коронною фразою і скинула дзвінок. Аня змалечку навчилася жити правильно, так, щоб не було соромно перед іншими. Закінчила школу на відмінно, вступила на спеціальність, яку обрали батьки, вчасно отримала диплом, знайшла гарну роботу, якою вихвалялися перед сусідами рідні, усміхалася, коли треба, і не скаржилася, бо так не можна. І тільки іноді, коли ловила себе на думці, що живе не своїм життям, згадувала шкільного вчителя з мистецтва. Той захоплено розглядав її роботи і часто повторював: «Ти створена для цього, Аню. Головне, йди за мрією».
Тоді вона лише розсміялася. Зараз хотілося заплакати. Наступного дня Аня сиділа в офісі на нараді. Черговий понеділок, чергові нудні звіти, чергові цифри. Вона слухала колег, схвально хитала головою в потрібних місцях, але не могла позбутися думки, що вона тут робить. Її погляд мимоволі ковзнув до вікна. Як же хотілося на двір, якомога далі від цих бетонних стін. Раптом її роздуми перервав голос директора. «Ми запускаємо нову рекламну кампанію», – продовжив він, – «і нам потрібен логотип. Всі охочі можуть подати свої варіанти». Невже це знак? Тієї ночі вона не спала. Малювала, не відриваючись, не думаючи про час. Рука ковзала по паперу, кольори змішувалися, лінії складалися в образи. Вона працювала до самого ранку, поки нарешті не відібрала кілька варіантів і, не роздумуючи, відправила фото з лого на робочу електронку. І вперше за довгий час усміхнулася не тому, що так треба, а тому, що відчувала себе щасливою. Минув тиждень. Знову збори. Аня сиділа в конференц-залі, стискаючи пальцями край записника, і чекала, коли представлять її ескізи. Але серед обраних варіантів їх не було. Надто художньо, кинули сухо. Хтось посміхнувся, хтось відвів погляд. «Аню, навіщо воно тобі?» Долинув чийсь голос, байдужий, як і все інше в цьому офісі. Щось обірвалося всередині. Вона повільно підвелася. «Ти куди?» «Вибачте, мені потрібно йти», – спокійно сказала вона. Уперше її голос звучав впевнено. Вона вийшла з офісу, вдихнула свіже повітря і дістала телефон. «Добрий день, я хочу записатися на курс живопису. Чи є ще місце?» Замить почула відповідь. «Вам пощастило, залишилось одне». Наступного ранку вона не з'явилась на роботі. Натомість виклала у соцмережі той самий непотрібний ескіз із підписом «Йду за мрією». Вона не знала, що буде далі, але вперше за багато років відчувала, що робить щось для себе, незважаючи ні на що. Терапевтична казка «Голос». В одній далекій чарівній країні жила дівчина на ім'я Божена. Вона була щирою і привітною, а її врода та доброта зачаровували кожного, хто зустрічав її. Божена мала ніжний, гарний голос. Найбільше у світі вона любила співати та мріяла стати відомою співачкою. Щодня її пісні лунали понад зеленими луками, відлунювали в горах і дарували радість мешканцям. І навіть коли втома брала гору, Божена ніколи не відмовляла у ще одній пісні.
Чутки про дивовижний голос Божени швидко розлетілися довкола. Та одного разу дівчина отримала дивне запрошення від жаб виступити з концертом просто посеред болота. «Не йди туди», – застерігали її друзі. «Жаби не зможуть відчути чарівності твого голосу. Для них твоя пісня буде лише порожнім звуком». Але Божена і цього разу не відмовила, усміхнулася і вирушила в подорож, вірячи, що навіть жаби заслуговують на шанс почути справжню музику. Шлях до болота був неблизьким. Цілий день довелось Божені йти під пекучим сонцем. Нарешті дівчина вийшла на піщаний берег. Перед собою вона побачила каламутну воду, затягнуту зеленуватою плівкою, що ледь ворушилася від вітру. У повітрі дзищали комарі та відчувався різкий затхлий запах. У очереті сиділи ропухи. Одні смакували мухами, інші гріли свої гладкі черевця на сонці. Спершу вони й не помітили Божену. «Добрий день, мене звати Божена, я тут, щоб заспівати для вас», – мовила першою дівчина. «То співай вже, навіщо ці пусті балачки?» – почулося невдоволене кумкання. Божені стало неприємно від такої теплої зустрічі, та вона не промовила ні слова. Натомість розправила плечі і почала співати. Її голос лився легко й чисто, злітав просто неба. Вона співала щиро, усією душею, прагнучи всім сподобатися. Доспівавши, Божена низько вклонилася жабам. На мить запала тиша, але вже за хвилину болото вибухнуло реготом. Зусібіч залунало голосне кумкання, схоже на сміх. «Хіба це спів? Свині й то краще рохкають, ніж ти співаєш. Ні таланту, ні голосу. Ніколи більше не співай», – кричали ропухи, тримаючись за боки від реготу. Від їхніх слів Божені стало нестерпне боляче. Сльози навернулися на очі. І раптом одна з бридких жаб стрибнула їй на плече. Дівчина зойкнула, не втрималася й упала в болото. Вона борсалася, намагаючись вибратися, але темна густа вода тягнула її донизу, заплутуючи жабуринням їй ноги. Дівчина хотіла покликати на поміч, але не змогла промовити ні звуку. Її голос зник, а сили залишили. І вже за мить Божена занурилась в безодню.
Дівчина вже була певна, що на цьому її життя скінчилося. Та коли розплющила очі, зрозуміла, що опинилася в іншому світі. Вона лежала просто неба, на галявині посеред густого лісу. Повітря було важке й вологе, бур'ян колов руки та ноги, а тіло не хотіло слухатися. Ледь підвівшись, Божена відчула, як у горлі пекучим полум'ям розливається біль. Сутеніло. Навколо панувала тиша, тільки десь далеко кричав нічний птах. Їй здавалося, що вона тут зовсім одна, покинута, забута, нікому не потрібна. Аж раптом просто перед нею з'явилась темна постать. Бабця зі зморшкуватим обличчям та глибокими, мов криниця очима, дивилася на Божену. Біля її ніг сидів чорний кіт з вогняними очиськами. «Хто ти? І що ти тут робиш?» – прошипів кіт, злегка вигнувши спину. «Ще одна загублена душа», – байдуже кинула чаклунка. Божена лише хитнула головою, не в змозі нічого сказати. «Відтепер ти залишишся у мене», – промовила чародійка. «Будеш доглядати за хижею, готувати, прибирати. Я маю багато роботи». «А якщо втече?» – насмішкувато мявкнув кіт. «Прив'яжімо її мотузкою». «Навіщо? Глянь на неї», – відказала стара. «Вона і так не наважиться». Так і сталося. З того дня Божена жила у чаклунки й важко працювала. Будинок був старий, темний, і лише полум'я у вогнищі іноді нагадувало про тепло. Минали дні, тижні, місяці. Божена звикла мовчати. Її руки були в подряпинах, одяг брудним, а волосся скуйовджене. Одного разу, коли вона прала біля струмка лахміття чаклунки, дівчина помітила своє відображення у воді. Вона здригнулася, бо не впізнала себе. Перед нею стояла інша Божена, бліда, з сумним поглядом. У ту ж мить на гілку над струмком сів малий соловейко. Він заспівав так щиро, що в серці Божени щось защеміло. Перед очима спливали спогади з минулого життя. За мить пташка злетіла і ніби кликала її за собою. Божена, не вагаючись, кинулася слідом. Ліс ставав дедалі густішим. Туман оповив дівчину, а звідусіль лунав пташиний гамір, каркання ворон, крик сичів, скрегіт сорок. Навколо було сотні голосів. Вони збивали з пантелику, то шепотіли, то кричали у вуха. Але їй потрібен був лише один голос. Тоді вона заплющила очі і зосередилася, відсіюючи все зайве, слухала душею.
І нарешті серед хаосу впізнала пісню солов'я. Він кликав її, вів. Божена довго йшла за його співом, поки туман не розвіявся. Перед нею знову з'явилася галявина, освітлена ранковим сонцем. В цю мить малий соловейко сів їй на плече. І тоді Божена відчула, що голос повернувся до неї. Вона тихо заспівала, вперше після довгого мовчання. Її голос ставав все голоснішим та впевненішим. Озирнувшись, Божена побачила, будинок чаклунки зник, кіт розчинився в повітрі, туман розвіявся, а навколо вона впізнала рідні краєвиди. Радість переповнювала її. Дівчина продовжила співати. Вперше Божена співала для себе. Тепер вона знала, її голос був чарівніший за будь-яке закляття. Любі друзі, неймовірно вдячна, що ви зі мною. Поділіться, будь ласка, враженням про почуте. Незабаром планую багато цікавинок на своєму каналі, а також працюю над новим молодіжним романом. Буду вдячна за підтримку у вигляді коментаря та вподобайки. А також не забудьте підписатися. Ваша Наталі.